Ласкаво просимо на вікторину Квіз Тайм. Це англійський виклик. Чи зможеш ти перекласти всі слова правильно? Кожна правильна відповідь – це один бал. Не забудьте поділитися своїм результатом у коментарях. Підтримай канал підпискою та поділися відео з друзями. Як на англійській буде яблуко? Apple. Як буде сонце? Sun. Як буде вода? Water. Чи знаєш, як буде собака? Dog. Як сказати машина? Car. Як буде дім? House. Як перекласти книга? Book. Чи знаєш, як буде стілець? Chair. Як буде молоко? Milk. Як перекласти дерево? Tree. Як буде англійською кіт? Cat. Як буде англійською стіл? Table. Як буде англійською ручка? Pen. Як буде англійською папір? Paper. Як буде англійською школа? School. Як буде англійською вікно? Window. Як буде англійською стіна? Wall. Як буде англійською чашка? Cup. Як буде англійською ложка? Spoon. Як буде англійською виделка? Fork. Як буде англійською ніж?
Knife. Як буде англійською тарілка? Plate. Як буде англійською склянка? Glass. Як буде англійською чайник? Kettle. Як буде англійською телефон? Phone. Як буде англійською комп'ютер? Computer. Як буде англійською ноутбук? Laptop. Як буде англійською клавіатура? Keyboard. Як буде англійською миша? Mouse. Як буде англійською екран? Screen. Як буде англійською телевізор? T V. Як буде англійською холодильник? Fridge. Як буде англійською мікрохвильовка? Microwave. Як буде англійською піч? Oven. Як буде англійською лампа? Lamp. Як буде англійською світло? Light. Як буде англійською ліжко? Bed. Як буде англійською диван? Sofa. Як буде англійською полиця? Shelf. Як буде англійською гардероб? Wardrobe. Як англійською буде занавіска? Curtain. Як буде англійською подушка? Pillow. Як буде англійською ковдра? Blanket. Як англійською буде рушник? Towel. Як буде англійською килим?
Carpet. Як буде англійською дзеркало? Mirror. Як буде англійською годинник? Clock. Як буде англійською календар? Calendar. Як буде англійською зошит? Notebook. Як буде англійською олівець? Pencil. Дякую за перегляд вікторини. До нових зустрічей!